Якщо людина живе у Вишневому, де їй придбати плитку?
Вишневе, Київська, 27, і не тільки Вишневому, може бути людина в Ровні, в Тернополі, Франківську, без різниці. Позвонили, замовили. Якщо відправка, ми відправляємо тільки при 100% оплаті.
А по відеозв'язку можна обрати плитку?
Без різниці, у нас за тиждень вже скільки раз по відеозв'язку набирали люди, і це вирішувалося буквально 20 хвилин, і машина вже уїхала з плиткою.
Покажіть по акції, яка у вас є плитка.
Акція є 299 гривень на залишки. Це перші сорта.
А по 400 гривень ви показували, чи по скільки там? Чи по 300?
Це по 400 гривень. Акція три позиції у нас іде зараз по 400 гривень.
Під бетон це, да?
Да, 400 гривень йде три позиції плитки, є в великих об'ємах ця плитка. Це все можете приїхати на склад Вишневе, Київська, 27, стоковий склад плитки, підбираєте, оплачуєте, і ми вам або відвантажуємо, або самі забираєте.
Ось такий є великий склад плитки у Вишневому.
Всі послуги є.
Тому кому потрібно, звертайтеся ось до Віталія.
Стоковий склад плитки Вишневе, Київська, 27.